Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас міні-бліц по останнім новинам загалом. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Так, останнім часом було дуже багато питань про великий землетрус в Україні. Ну, в принципі, спочатку я здивувався, а потім побачив у великих мільйонних телеграм-каналах новини, нібито там якийсь геофізик, здається, чи, по-моєму, так, сказав, що от, можливо, там в якійсь зоні буде великий землетрус і зачепить в Україну. Ну, давайте подивимось. Мало того, він сказав, що це десь, ну, прям найближчі роки, можливо. Так, добре. Покажіть мені, будь ласка, чи десь найближчими роками в Україні буде великий землетрус, саме великий, 4 бали і більше? Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Вуньо. Єра. Перт перевернутий, Кано перевернутий. Що? Ансус. Ага. Ну, дивіться. Цікава картина. Що у нас тут? Наутіс перевернутий, Вуньо, Єра, Перт перевернутий, Кано перевернутий, Ансус. Наутіс перевернутий. Обмеження є для того, обмеження сили землетрусу загалом, і ну, руна долі перевернута, не судьба, на найближчі роки принаймні. Ось радісні новини по питанню. Ну, тобто, ну не буде в даному випадку. Ми ж не мріємо про те, щоб там Україну 7 балів тряхонуло, правда? Ну, напевно, ні. Значить, ось. Єра показують, що це може бути, ну, пізніше. Тобто, ну, чи взагалі така ймовірність є? Ну, взагалі є. Ну, пізніше. Найближчі роки – ні. Ні. Мало того, Єра циклічні події показує. Ну, загалом, там, років, там, коли, років 100 назад, ну, десь дійсно було, що Україну сильний землетрус тряхонув. І то не всю, частково. Ну, ось, може бути повтор. Ну, знов таки не скоро. Невідомо коли, точно, тому що перевернути, прикриття інформації йде. Ну, відповідно, сумніваюся, щоб той вчений зміг прям точно передбачити. Чи таке можливо? Да, можливо. Чи прям найближчі роки? Да, от ні. Кано перевернута, якась тут хитрість іде, якийсь обман. Мені це йде як бажання похайпити, знаєте? Ну, от воно мені так іде. Але тим не менш Ансус, доля правди тут є. Ну, чи взагалі є така можливість? Да. Чи найближчі роки? Ні. І знов таки не по всій Україні, якщо так. Зразу Наутіс перевернутий, тут якісь обмеження йдуть. Ну, які в нас регіони взагалі сейсмоактивні? Це Крим, а Крим це Україна, і це Карпати.
От. А решта України стоїть на відносно стабільних плитах і доволі потужних. То якщо там якийсь землетрус і можливий, то зовсім невеликий. А от Крим і от Карпати, да, дійсно, може трохи тряхонути. Там сейсмічно активні зони. Ну тому інформація частково підтвердилася, то вже роздули, 7,5 балів, все, всю Україну знесе. Де? Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Давайте далі. Ну, да, питають добрі люди, які зайшли в Курську область, чи можуть вони зайти в Брянську область, чи, скажімо, ще в якусь область, ну, чи в Білгородську, наприклад. Да? Ну, давайте запитаємо, чи буде візит добрих людей туди. Раз, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а ці от добрі люди, які ось на днях в Курську область зайшли звільняти від московського окупаційного режиму, чи можуть вони зайти найближчим часом в Брянську і в Білгородську область? Ну, або туди, або туди. Скажіть вам правду. Вуньо. Соло. Ансус перевернутий. Урус перевернутий. Перт перевернутий. Ну-ну-ну-ну-ну, що результат? Турісас. Ха-ха. Ну то да, якісь добрі ввічливі люди можуть зайти і в Брянську, і в Білгородську область. Що у нас тут? Вуньо, Соло, Ансус перевернутий, Урус перевернутий, Перт перевернутий, Турісас. Дивіться, Вуньо, Соло, прям здійснення мрій, здійснення бажань, реалізація планів, прям чітко. Але Ансус перевернутий. І ні, не обман. В даному випадку це про хитрість. В даному випадку це про хитрість. Невеликими силами, знов таки Урус перевернутий, Перт таємно, да, таємно, з мінімумом інформації, не ось Турісас, ось з наміром активних дій, ну і з бойовими діями, власне. Так що да, добрі люди завітають і в Брянську, і в Білгородську область. Ну, або туди, або туди, а може і туди, і туди разом взяти. Тому да, чекаю. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Там, до речі, вже ніби добрі люди за 20 кілометрів від АЕС Курської. То буде номер. Гаразд. Подивіться, будь ласка, що буде з тими хлопцями, що зайшли в Курськ, кажуть, що там смерть їх чекає. Ну да, зрадонька, все пропало. Ну давайте подивимося, що тих добрих людей чекає, які зайшли в Курську область. А ну раз, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, а що тих добрих людей чекає, які ось на днях зайшли в Курську область, звільняти від московського окупаційного режиму? Що їх взагалі в подальшому чекає, яка їх доля? Скажіть вам правду. Інгус. Манас перевернутий. Ейвас. Урус перевернутий. Пуста руна. Ну це я розумію, далі. Альгіс. Ага. Ну, дивіться, ну чи прям всі тим людям там прям супер легко, легка прогулянка до ні не разу, але тим не менше там вся вірна смерть, прям всі, все пропало, всі загинуть, ну то ні. От ні разу. Що у нас тут? Інгус, Манас перевернутий, Ейвас, Урус перевернутий, пуста руна, Альгіс. Ось, благоприємне завершення ситуації. Будь ласка. Благоприємне завершення ситуації. Тим не менш, ну втрати будуть, ну да, звичайно, втрати будуть. Але по Інгузу і Ейвас втрати невеликі. Порівняно з тим, скільки здалося в полон росіяни, скільки їх там покрошили, втрати невеликі. Ну да й загалом втрати невеликі. Інгуз невелике число, якщо так. Ейвас, ось о, нелегка прогулянка, труднощі їх там чекають. Труднощі з чим? Да, якраз ось з Урузом, сила, брак сили. Ну, поставка, мені йде поставка, плюс не так багато туди зайшло добрих людей. Пуста руна. Пуста руна Альгіс, захист вищих сил. Да, вищі сили на стороні добрих людей, на стороні України, зокрема. Ось, ну мало того, таємно. Таємно там щось буде робитись. Ну, в принципі, і зараз ми інформацію в більшості своїй від російських воєнкорів маємо, да? А у нас взяли інформаційну тишу. Таку, яку вона мала бути, а не таку, про яку говорять у нас часто, відбувається по-другому. І ось Альгіс, ну знаєте, як, ну оце туман війни, от реально, туман війни, знаєте, по-перше, що несподіванка, несподівано було зроблено. По-друге, що нуль інформації про те все. Все в таємниці робиться. Ну загалом вищі сили ось теж захищають наших, ну, добрих людей, які зайшли в Курську область. Ось, не визнано, хто то, не Легіон на себе не взяв, не ЗСУ на себе не взяли, да? Добрі люди якісь.
Ось відповідь. Ну і Альгіс загалом мають звідти безпечно вийти. Ну, тобто, я не бачу тут задачі прямо окупувати ту територію напроч, як то кажуть, серйозно надовго. Тобто вийдуть загалом безпечно. Знов таки таємно. Як зайшли, так і вийдуть. Таємно. Тому що там все пропало, всі загинуть, да от ні не разу. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Так. Ага, ну і питають мене теж. Сьогодні у нас фактично весь випуск майже пов'язаний з цим, з Курською областю і подіями там. Ну, хоча не тільки. Питають мене, чи Україна втратить території на тому напрямку, що згадують, що було в Харківській області, да, після візиту Легіону Свободи Росії на територію Росії, да, от переживають, чи не буде те саме з Сумщиною. Ну, давайте подивимось, що взагалі Сумщину чекає. Ну і загалом, напевно, Україну, яка буде відповідь Росії, да? Це, я думаю, буде цікаво. Так, зараз карту підкручу. О, все. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Сумську область після візиту добрих людей в Курську область? Ось те, що на днях почалося. А що чекає Сумську область після цього? Скажіть вам правду. Евас. Турісас перевернутий. Альгіс перевернутий. Наутіс перевернутий. Далі. Інгус, фінал. Іса. Ну що, будуть мститись, росіяни будуть обстрілювати. Да вже ж ніби обстріли збільшились порівняно з тим, що було. Що у нас тут? Евас, Турісас перевернутий, Альгіс перевернутий, Наутіс перевернутий, Інгус, Іса. Ну, дивіться. Ось щось швидке летить, ось Турісас, ось активні дії. З другого боку можна подивитись, що це от якраз захід ДРГ. Ну, прям окупація там області, ну, воно так не виглядає. Ну, але, да, будуть мститись, ось, відповідно. Альгіс перевернутий, ну ось, да, небезпечно, там буде некомфортно. Чому? Тому що ось летітиме, тому що ДРГ заходитимуть. Ну, а Наутіс перевернутий. Ну, це, да, певні труднощі, правда.
Це дійсно певні труднощі. З чим пов'язані? Ну, з тим, що ось буде летіти, будуть мститись. Ну, по фіналу Інгус, прям жаху жахливого не видно. І Іса. Блокування. Тобто, як виглядає? Евас випав. До речі, Росія спробує дійсно сунутися в Сумську область. Згадує мій старий прогноз. Я ж давно дивився, чи взагалі щось буде, Росія якось буде лізти в Сумську область. Ну, бачите, з Сумської області полізли на Росію поки що. Але дійсно ось руна руху випала і ось агресія випала. Тобто, да, буде рух на Сумську область. Но по фіналу Іса не зайдуть вони. Не зайдуть вони. От і все. Ну, це після, відповідно, після того, як добрі люди вийдуть із Курської області, да? Тому таке, хто там біля кордону живе в Сумській області, біля самого кордону з Росією, дійсно подумайте про те, щоб кудись переїхати. Ну, просто порада, я бачу, що тут буде далі, тому це просто як порада. Хоча я взагалі порад не люблю давати. Так, гаразд, дякую за відповідь. Тобто такого, як з Харківською областю, не вийде. Відповідно, там в Сумах більше підготувались і укріплення і так далі. Ну, тим не менш, відповідь РФ буде. Ну, звичайно ж, можна було не сумніватися. Ну і давайте загалом Україну подивимося, що Україні цей візит добрих людей в російську поки що Курську область. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чим для України обернеться оцей от візит добрих людей в Курську область, який на днях почався? Саме, як покажіть мені, будь ласка, яка відповідь Росії буде на оцей от візит добрих людей в Курську область? Скажіть вам правду. Гебо. Лагус перевернутий. Ейвас. Наутіс. Перт, ну і що? Пуста руна. Цікаво. Поясніть. Евас, ага. Так, що у нас тут? Гебо, Лагус перевернутий, Ейвас, Наутіс, Перт, Пуста руна, Евас. Дещо очікуване, а дещо і дуже цікаве. Ну, зараз про то й поговоримо. Зразу падає Гебо. І це партнерство, це якась пропозиція, це якісь, ну, переговори, таємні, зразу скажу. Але по Лагузу перевернутому хитра пропозиція, обман, розумієте? Но Росія що-то різко захотіла поговорити. А що таке? Щось стало.
Як то кажуть. Ну, це хитрість, обман. Жодному слову російському вірити не можна. Ось обман. Ну, мало того, Ейвас, обстріли. Ну, звичайно ж, будуть обстріли. Лаус в даному випадку з Ейвазом жертви позначає. Тобто бажання пообстрілювати Україну так, щоб побільше жертв зробити. Да? Ах, ах, ви не хочете домовлятись там, мов, да? Ну, давайте ми он вас покошмаримо. А? Ну. Створити що? Труднощі створити. По Наутізу, відповідно. Обмеження, труднощі, випробування. Да? Ну, дійсно. Летітиме багато всякого, тобто десь великий обстріл, судячи по всьому, навіть не один. Ось. Щоб створити труднощі. Ну, багато труднощів, Наутіз Перт, відповідно. Далі, пуста руна. Ну, тут невизначеність певна є. Невизначеність з одного боку в плані кількості. Ну, тобто до кінця, зрозуміло, що буде летіти багато, не зрозуміло поки що скільки конкретно. Да, до речі, і швидке летітиме, ось якраз. Ну, це балістика, це всякі там кинжали і так далі. О. Можна не сумніватись, що, відповідно, що будуть мститись. Да, я бачу, тільки зараз помітив, що десь котяча шерстина попала в кадр. Персик передає привіт. Це не НЛО у мене ось тут десь крутиться. <clears throat> Так, ну гаразд. Тобто таке, відповідь Росії буде. Але зразу Геба мене порадувала. Бачите, щось то захотіли різко переговорів, про щось то поговорити. І вже Росія захотіла, не наша влада. Так що візит добрих людей, знаєте, цікаві наслідки буде мати. Так, ну добре. А ну гаразд, а давайте подивимося, спробуємо одним оком, якщо прям щось таке покажуть, то я не буду, відповідно, те коментувати. Тому що пишуть, що ну, це в коментарях мені писали, мов, покласти людей і так далі, толку нема, зайшли, вийшли і так далі. Ну, давайте подивимось, чи правильно я розумію, що це частина більшого плану, частинка мозаїки. А це буде цікаво. Це тоді зразу багато на що дасть відповідь. Так, а ну гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що цей от візит добрих людей в Курську область, який ось на днях почався, це частина більшого плану України? Скажіть вам правду. Отал. Тейвас перевернутий. Іса.
Вуньо перевернута. Беркана перевернута, і що, і Лагус. І що в результаті? В результаті Кано. Ага. Дійсно, це лише частина плану, ми не все бачимо, ми не все знаємо, поки що. Ну, вже можна сказати, якщо добрі люди завітають і в сусідній області, да, то це цікаво. Що у нас тут? Ото прямий, Тейвас перевернутий, Іса, Вуньо перевернута, Беркана перевернута, Лагус, Кано. Ось Отал, дійсно, влада падає. Ну, військова влада, до речі. Ну, задум, да, дійсно, є певний задум. Задум влади. Військової в даному випадку. Ну, ось. На певні активні дії, хоч руна й перевернута, все рівно. Але по Ісі, ну, є все-таки якісь обмеження. Не все настільки гладко, не на все все-таки сил вистачає, на жаль. Якісь розчарування будуть. Ну, тобто, да, на жаль, не все вдасться зробити, як запланували. Тим не менш, все-таки Беркана перевернута. Хоч руна й перевернута, це все рівно певний розвиток процесу. Ну, правда, не такий швидкий, а тут і Іса поряд. Ось Лагус, ось якийсь вектор, ось якийсь задум іде, да? Задум ось якраз іде, і ось Кано, реалізація плану. Успішна, до речі, ну загалом. Загалом успішна, ну ось певні нюанси будуть. Не все піде гладко. Ну, на війні рідко все прям іде ідеально гладко. Ось. Тому да, цей візит добрих людей в Курську область – це частина більшого плану. Якого саме, скоро побачимо. Спеціально не хочу туди лізти. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте тут же просили мене про Донецьку область якраз подивитись, що, мов, от там у нас біда в Донецькій області, а наші чогось то полізли там в Курську область. Да, от, мов, Донецьку область всю здадуть, все пропало, все одним словом, все, зрада зрадна. Ну, це мені такі коментарі писали. Ну, давайте подивимось. А чи зможуть взагалі росіяни ще щось суттєве захопити в Донецькій області? Знов таки, часових рамок не ставлю, буду загалом дивитись. Так, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну а зможуть росіяни ще щось суттєве захопити в Донецькій області? Ну, хоча давайте, десь, напевно, найближчим часом скажу. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи зможуть росіяни ще щось суттєве, якесь, можливо, велике місто, чи просто велику територію захопити в Донецькій області десь найближчим часом? Скажіть вам правду.
Кано перевернута, Ансус. Феху перевернута, Лагус, далі. Дагас, і куди це все? До Наутіса. Щось вони ще захоплять, но мова не про великий масштаб. Великі міста тут не падають, зразу обрадую. Но, тим не менш, легко там не буде, все равно. Що у нас тут? Кано перевернуто, Ансус, Феху перевернуто, Лагус, Дагас, Наутіс. Ось зразу Кано перевернуто йде. Розчарування, руйнування планів. Ось план. Ну, тим не менш, щось зможуть зробити. Знаєте, не все, но щось зможуть. Що я кажу, щось вдасться. Феху перевернуто, масштаб невеликий, плюс ресурсу у них буде бракувати. Чому? А тому, що ресурс відволічеться і на Курську область, відповідно. Ну, це вже мої думки на тему. Далі, де у них це вдасться? Ну, ось Лагус. Лагус – це вода, Лагус – це залізниця. Тобто десь якесь просування чи то біля води в Донецькій області, чи то біля залізниці. Може і те, і друге програтись. Ось зміна, тим не менш, відбувається якась зміна ситуації, доволі якась швидка, щось доволі швидко відбувається. І ось що, а ось Наутіс, а все, уперлись вони в обмеження. Уперлись вони в обмеження. І великого успіху їм тут на найближчий час не світить. Найближчий час для військових дій це 2-3 місяці. Десь так. Надалі я військові дії прогнозувати не люблю. Сильно вони динамічно змінюються. Слухайте, до речі, тут ще цікаве йде. Лагус, да, вода. Мені воно в контексті дощі пішло. Дощі ось дають зміну ситуації і все. Обмеження. Тобто осінь, осінь. Восени вони стануть. Не зможуть вони там далі по дощам, по грязюці йти. От і все. А до осені ще багато чого захопити теж не зможуть. Ну, щось ще захоплять, на жаль, скажу зразу. Но мова не про великий масштаб. І великих міст тут не падає. Ну, саме Донецької області. Ну, ось якось так. Так, добре, обмежений в часі, це, напевно, буде все на сьогодні. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, окремий спонсорський чат, де всяке різне обговорюємо. Ось десь стрім на вихідних буде для спонсорів закритий, де будемо всяке різне теж говорити. Ну, інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!